Всім привіт! З сьогоднішнього дня я починаю рубрику "Відкриваю щодня один Fever футляр, поки не виб'ю ніж". Якийсь, надіюся, гарний ніж, Гейб. І розповім вам таку передісторію, трішечки, зовсім трішечки, на хвилиночку вашої уваги. Дивіться, в мене взагалом відкрито на моєму аккаунті тисяча сто шістдесят чотири футляри. Перші чотири золоті айтеми, ну, єдині чотири золоті айтеми, які мені випали, було за перші чотириста вісімдесят футлярів. Ну, то так приблизно чотириста вісімдесят — чотириста дев'яносто. А статистика нам каже, що на чотири сотні футлярів один золотий предметик випадає. На даний момент в мене стрік сімсот два футляри без золотого айтему. сімсот два футляри, Гейб. Ти що, страх втратив чи що тобі є, Гейб? Надіюся, ти мене почув і тепер я щось виб'ю. Перший мій ніж був вибитий з двадцять дев'ятого футлярчика. Зараз я вам трішки детальніше покажу. тисяча сто шістдесят чотири. У мене дропчики. Щоб не було, що я щось збрехав. От, чотири золоті предмети. Статистика каже як. Перший ніж був через, ну, двадцять дев'ятий футлярчик. Потім через сто з чимось футлярів я відкрив другий ніж. Потім через сорок сім футлярів я відкрив третій ніж. Зовсім от такий діапазончик невеликий, то нереальне, просто, ну нереально, вдача дуже нереальна була. Потім я відкривав дуже багато кейсів, знову-знову відкривав. І на даний момент сімсот два футляри без золотого, без ножа, без рукавичок. Я був навіть від, е, продав рукавички по стіму. За тридцять шість тисяч гривень мені капнуло на аккаунт. Я відкрив триста п'ятдесят футлярів у себе на твічі. До речі, буде посилання в описі. Підписуйтесь, фоловтеся точніше, залітайте на Твіч, а також на Тік ток. Відкриваємо перший кейс, перший день пішов. Дякую вам. Підписуйтесь, дивіться і діліться з друзями цим відео. Погнали! Перший день я закупив трішки більше футлярів, ну щоб було вже відразу. Купуємо перший ключик, відкриваємо перший футляр і надіємось, що Гейб нам щось сьогодні подарує. Ну що, з Богом! Бля. <laughs> Рожеве пролетіло. Ну що, фул синій прокрут? Як ми давно не бачились. Зевсик. Тосайчик після польових двадцять один двадцять п'ять. Ну, на жаль, в мене вже є Тосай. На нуль п'ятнадцять, трошки кращий. Ну, ціна його тридцять вісім гривень, десь тридцять п'ять гривень. Але фіолочка, враховуючи, що до цього була теж фіолочка, то непогано. Чекайте наступний день, буде знову відкриття нового футлярчика.